Вітаю, друзі! Наступна робота. Ось такі штуцери треба зробити. Токар вже виточив, бачите, вони маленькі, вони з нержавіючої сталі. Моє завдання зробити оцей квадрат 10 на 10. Це під ключ. Здається, нічого складного, але деталь, по-перше, з нержавіючої сталі дуже маленька. Придумав я тут таку штуку. Буду робити три зразу. Сюди закручується. Зверху болт. І робимо квадрат. Поїхали. Так, значить, нашу базу закріпили в тіски. Ключ забираємо, щоб випадково не відкрити. Виставили нулі, закріпляємо деталі. Три зразу. Так, виставив я нулі. Так, закріплені деталі. Ось сама деталь, це болт, шайба. Нулі виставлені на одному цьому штуцері. Робиться програма, потім зміщую нуль і повторяю, зміщую і повторяю. Так, три рази. За одним підходом робимо три деталі. Ось так виглядає ця робота в графіці. Дуже важливо працювати на закручування, бо тут є різьба. Ми деталь закручуємо і коли фрезеруємо, так само її закручуємо. Якщо робити наоборот, дуже велика ймовірність, що деталь розкрутиться і тоді буде дуже погано. Щоб зробити три деталі, треба 6 хвилин 21 секунду. Як для нержавіючої сталі це супер.
Так, робота закінчена. Зробив я всі деталі. Ось як це вийшло. Все супер.